3 місяці переселенці зі східної України жили у центрі тимчасового перебування в селі Волоське, що знаходився на базі середньої школи. Та вже 1 вересня учні мають сісти за парти, а переселенці вкотре змінити місце проживання. Усього їх 66 чоловік. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Незабаром це місце залишать 66 переселенців зі східної України. За 3 місяці під одним дахом люди настільки звикли один до одного, що називають себе однією родиною. Робота на кухні не зупиняється. Тетяна, повар зі стажем, трудиться в їдальні з моменту прибуття до центру з Краматорська. Спочатку з жінкою працювали психологи, та за короткий час вона адаптувалась. Умовами тимчасового житла більш ніж задоволена. Тетяна каже, зараз готує не для незнайомих людей, а для нової великої родини.
Мы были расстроены, не зная, куда мы едем, что с нами будет. Приехали, нас здесь накормили, одели, обули, тут и души есть. Все, все, все условия для жизни. Первые ночи вообще не спала, даже ни днем не засну, ни ночью не засну. Какая-то голова шумит, ничего. Потом со мной то психологи поработали, я чуть-чуть начала успокаиваться. Ну и сейчас сильно сна нет. Вот волнения вот эти.
Ірина переїхала з дітьми та батьками. Чоловік залишився у Донецьку. Розповідає, не очікувала такої підтримки від дніпропетровців. У разі потреби їм надавали медичну допомогу та забезпечували ліками. Сьогодні її родина переїжджає на нове місце. Ірина вкотре пакує валізи. Вірить, що війна незабаром закінчиться і вона повернеться додому.
У нас еще 2 месяца назад были собраны сумки с необходимыми вещами, с документами на тот случай, если нам придется прятаться в подвале. У нас был оборудован в подвал, куда мы поставили воду питьевую, ну, такие необходимые продукты, консервы, которые не портятся. Как бы это у нас уже было на всякий случай, потому что у нас начались боевые действия, началась стрельба, начали бомбить аэропорт, мы живем рядом, мы слышали все это, ночами не спали, естественно, очень переживали.
А це син та племінник Ірини, попри безтурботні дні у центрі, зі сльозами згадують про той час, коли необхідно було їхати. Хочуть додому, де залишились друзі і домашні улюбленці.
Из Донецка.
А что у вас там?
Ничего, война.
Лучше дома?
Да.
А чем лучше?
То что там возле дома детская площадка, фонтан, дорога, трамваи ездят. Снаряд попал в него, Колин дом. Во втором подъезде стена развалилась, окна все повылетали.
А Коля кто такой, Коля?
Это мой дружбан. Я далеко от него. Он в деревне, а я здесь, в другом месте.
Особливо важко було працювати з дітьми. Психолог каже, проблему вони завжди переживали за допомогою гри. З дорослими було легше, та попри це Мар'яна згадує розповіді переселенців.
Им рассказывали ужасы про камеры смерти, тут лагеря фильтрационные ужасные, и прямо про печи, которые их ждали. Больше всего <laughs> меня это потрясло, когда люди, я спрашивала: «Вы правда в это верили?» Но они были запуганы и в это верили.
Ну, там на Донбассе вот эти ДНР, ЛНР, им рассказывали: не выезжайте, вас это ждет.
У подвір'ї школи переселенцям облаштували своєрідну церкву. Священник каже, саме тут більшість з них вперше звернулись до Бога.
Здесь покрестили немало деток. Здесь немало людей приходили и говорили, что ну вот теперь пора. Теперь пора, пора приходить в церковь, пора приходить. Люди порой находили друг в друге близких людей, ну как бы вот здесь, начинали как-то вот как-то общаться уже как не просто как люди, как однополчане, а как люди, которые живут на одной земле и которые ценят друг дружку.
Всього центр прийняв понад 700 переселенців зі Сходу. Наразі виникла проблема. Люди продовжують звертатися по допомогу, проте, попри бажання, активісти зробити нічого не в змозі. Немає ані місць для розселення людей, ані можливостей.
11 июня 2014 года наш центр стартовал, и до 7 числа буквально 723 человека прошло через эти стены. Вот. Сейчас в центре осталось 66 человек, 33 из них ребенка. Вот. Сегодня-завтра мы, скажем так, последнюю партию отправляем в Банчены сегодня и завтра в Самару, это Днепропетровская область.
З 20 серпня у школі розпочнеться ремонт. Необхідно повністю переробити котельню, їдальню, демонтувати літні душі та косметично оновити класи. І вже менш ніж за місяць 120 учнів сядуть за парти. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.